Вітанечко, любі мої третьокласники! І сьогодні в нас веселий передсвятковий урок, який вам, сподіваюся, дуже сподобається. Ну що ж, почнемо? Ну що ж, почнемо наш святковий урок. Як ми вітаємо з Новим роком англійською? Merry Christmas and a Happy New Year! What is in your textbook? Що у вашому підручничку? А у вашому підручничку розповідається Christmas. Що таке Різдво? Christmas is a happy holiday. Різдво – це веселе свято. In England, children have their Christmas holidays. В Англії у діточок є свої різдвяні канікули. Carol – це різдвяна колядка, як ми кажемо. At Christmas they sing Christmas carols in England. А на Різдво вони співають різдвяні колядки в Англії. Колядка is a Ukrainian Christmas carol. А колядка – це українське слово для carol в Англії. They sing колядkas in Ukraine at Christmas. Вони співають колядки в Україні на Різдво. Ось таке в нас пояснення. Now, look at this letter. А ось тут у нас лист. Тарас пише лист своєму другові у Лондоні. Білл Браун, 9 Trafalgar Street, London, тут поштовий код, England. Ось так у нас оформлюються листи до Англії. Так, кому, потім номер до будинку, потім яка вулиця, де знаходиться в Лондоні, поштовий код або наш індекс і країна. Ну, давайте подивимося, ось які листівочки він надіслав гарні. Ось тут The kids are singing колядкас. Ось тут діти співають колядки. And вертеп. І вертеп. So, hello, Bill. Thank you for your letter. These are my winter holidays photos. At Christmas we usually have a Christmas вертеп show. In the photo, I'm the king. We usually sing колядkas. Колядка is a Ukrainian Christmas carol. What do you usually do at Christmas? Bye, Taras. Привіт, Біл. Дякую тобі за лист. Це мої зимові фотографії зі свят. Holiday photos, photos – фотографії, holidays – це канікули, winter – це зима. Так, тобто зимові фото канікули. Так. На Різдво ми зазвичай влаштовуємо шоу «Різдвяний вертеп».
На фото я король. Ось тут Тарас грає короля на фото. Ми зазвичай співаємо колядки. Колядка – це українська різдвяна carol. <laughs> Carol і колядка – це, звісно, взагалі-то майже одне і те ж. Різдвяна пісня. What do you usually do at Christmas? Що ти зазвичай робиш на Різдво? До побачення, Тарас. Отакий в нас вийшов лист. Що ж, з підручничком ми попрацювали святковим, а зараз поїдемо слухати невеличку і дуже святкову пісеньку.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Let's learn a song. Давайте вивчимо пісню. І так. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Наші дзвоники jingle дзвонять. Дзвоники bells дзвенять. Дзвенять усю дорогу. О, як весело кататися у санчатах, sleigh – це санчата, відкритих, open, вони відкриті, запряжені одним коником. Так, це такий ось короткий уривочок, тільки приспів вивчили, але це вже достатньо, щоб привітати ваших батьків. Тож співаємо. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Давайте ще раз повторите і заспівайте зі мною, а потім заспівайте своїм батькам. Обов'язково на Різдво заспівайте. І скажете, яка в них була реакція. Напишете у коментарях. Ось і кінець нашого уроку. Сподіваюся, вам все-все сподобалося. І вам сподобалася пісенька, яку ми з вами вивчили. І ви тепер йдете дружньо вітати своїх батьків. А на Різдво та Новий рік заспіваєте пісеньку, яку ми з вами сьогодні вивчили. А ми побачимося з вами вже наступного року. Bye-bye!